Розпаковуємо сьогодні дуже цікаву книгу, яка надійшла до нас на реставрацію. Це служба Серафиму Саровському із каноном та акафістом. У книзі знайшли маленький подаруночок, це така собі бумажка із якимось рецептом до ліків. Книга, на жаль, виявилася в дуже плачевному стані і потребувала повної реставрації. Укріплювали краї книги реставраційним папером, японською бумагою. Також всю книгу розібрали, витягнули з неї старі нитки, якими була прошита книга, і весь блок прошивали після реставрації по новій. Деякі листочки зовсім розсипались на дві половинки, тому ми реставрували і такі половинки. Також було втрачено два листочка, самий перший у книзі і самий останній. Ми пізніше побачимо їх, тому що ми їх дорощували. Також прийшлося книгу дорощувати і на світловому столі, тому що вона мала деякі втрати паперу, і ці втрати ми дорощували іншим папером, щоб надати книзі міцності. Робота виявилася доволі довготривалою, але була дуже цікавою. Листи після підклеювання і укріплення просушували під вантажем для того, щоб їх не повело, і потім ще декілька днів тримали під пресом. Зараз ми бачимо з вами на екрані якраз одну із сторінок і ось ще одну сторінку, які ми відновили. З молитвою це остання сторінка, а з іконою Серафима Саровського це сама перша сторінка у книзі. Остання сторінка — це були на хвалітях молитвословія «Слава і нині», і воно було почате, але не закінчене. Та сторіночка втрачена, ми знайшли в інтернеті продовження цього молитвослів'я і надрукували його самі. І доростили втрачену сторінку. І зараз ми з вами бачимо зліва на екрані уже готовий результат, а справа це яка книга була до реставрації.